Вау, один блок сердечко! Який він гарний! Такий рожевий! А давайте спробуємо його роздобути. Якось важкувато йде. Вау, ви подивіться, які сердечка! Вони такі милі! Супер! Напевно, це... Ого, велике сердечко! Вау, я ніколи такого ще не бачила! Дивіться, яке велике, таке гарне, таке рожевеньке. Мій улюблений колір. Так, давайте далі будемо видобувати. Можливо, що ще буде новеньке таке. Так. Так, пробуємо, пробуємо, щось важко йде. Ой, провалилося. Так, зараз відроджусь. Так, нічого не випало. Хм. Спробуємо ще. Таке гарне сердечко маленьке. Хм, шкода, що не цукерочка тут. Було б як я. Так. О! Кайло діамантовий топор, сокира і лопата. Вау, що ж ще буде попереду? Хм. Так, ну далі. Ого, які блоки, ви подивіться! З нього вийде такий шикарний будиночок в мене. Я його таки назову. Будиночок сердечко. Так, дивимось, збираємо їх всі. Так, всі зібрали, вже дев'ятнадцять їх. Ого, так багато. Я таку гарну стіночку зроблю і земелька. Хм. Так, ну ми розширятися, друзі, тоді. Так, напевно, нам земелька потрібна буде для городу. Що ж, давайте ми зробимо з блоків з сердечками таке продовження, щоб нам було де побудувати наш, можливо, городик це буде, чи ще щось подивимося. Головне не впасти, бо я коли на краю стою, в мене аж паморочиться в голові, бо я висоти боюся. Так, зробили тут. Хм. Друзі, як ви гадаєте, цього достатньо чи ще потрібно може? Можливо, тут і ось тут якраз у нас блоків вистачає. Все, і ось так. Все, більше нема блоків. Ну, давайте далі будемо добувати їх. Так. Ще ось так багато як їх виходить. Супер. Так, збираємо. Хм. Все чудово. І ось тут якраз одиничку ще ставимо. Так, робимо земельку. Пропоную ось так. Ой, це було лишнє, випадково. І ось тут. Ось, дивіться, що випадає. Так, водичка, семена. Хм, ну точно буде городик. Так, ставимо блок, щоб було куди водичку поставити. Так, ліємо водичку. І тепер нам потрібна... Хм, мотиги ще нема. Ну нічого, зараз будемо копати, можливо, випаде вона. Так, добуваємо, добуваємо.
Мені взагалі здається, це, можливо, такий дівчачий мир. Світ. Так, все, є мотика. Так, давайте, друзі, швиденько зробимо тут, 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 тут. Ось так. Все, так, в нас всього десять буде зерняток, ну нічого. І якраз дивіться, в нас є ось тут місце, щоб ми змогли трішечки ближче підійти. Ну, як чудово все розпланувалось. І два ще вільне місця, можливо, ще щось випаде. Так, спробуємо ось так зробити. Дивіться, як воно швидко зростає. Ого! Давно такого я не бачила. Так, ой, важкувато туди йти, зря я сюди залізла. Так, ось тут, уперед, давайте трим... спробуємо, пробуємо і... Єсть! Так. Ось так, ось так, і перепригуємо. Все. Хм. Хоча для чого нам пшеничка потрібна? Хм, невідомо, можливо, потім дізнаємося. Так, далі видобовуємо. Хм. Таке гарне сердечко, мені подобається, я б тут жила б і жила. Але Ріку тут не хватає. Так. А, збираємо, щось нічого не випадає. О, дивіться, які штанці! Рожевенькі, прям для мене. Вау, вони мені так лі... пасують. Хм, чобітки, що ще там випаде? Мені дуже подобається. Якщо б в мене були подружки, я б їх сюди запрошувала. Так, подивимось, що в нас є. О, дивіться, як гарно. Прям під моє волосячко. Так, давайте далі продовжуємо. Тільки ось ці блоки випадають. О, меч! Чудово! Сподіваюсь, нам не потрібно буде захищатись від когось. Так, шолом ще є. Вау, ви тільки подивіться, як гарно. І під оченятка також пасує. Ну, це точно блок для дівчаток. Можливо, навіть це цілий світ. Так, пшеничка в нас зросла, давайте її зберемо. Одразу, щоб була. Так, ідемо, ідемо, збираємо. Сподіваюся, нічого не випало. Так. Хм. Якось потрібно розширюватись, напевно. Так, в нас є такі дуже гарні блоки. Так, тут ставимо ось так. Хм, мені навіть цікаво, що далі буде. Якось, ну, якось так, мені не дуже подобається, чогось не вистачає. О, блоки! Так. Ого, давайте спробуємо щось побудувати. Можливо, я зможу собі будиночок тут зробити. Так, де ж його побудувати? Ого, як багато всього! Так, друзі, зараз ми так з вами розбудуємося. Так, трішечки ще зробимо ось тут рядочок.
І будемо будувати маленький будиночок такий. Так. Але місця так мало, і не хочеться, щоб сердечка не було цього видно, але що поробиш? Так, побудую ось тут невеличкий такий. Випадково сюди поставила. Якось довго воно йде. О, все. Можливо, ще щось випаде. Давайте спробуємо. О, морквиночка. Хм, а для чого вона потрібна? Я ще не голодна, не проголодалася. Ну добре, нехай буде. На майбутнє. Так. Сподіваюсь, тут ні з ким не прийдеться мені боротися. Ще ніч, напевно, не скоро буде. Якраз встигнемо побудувати будиночок невеличкий. Так. І робимо ось так. Так, дивимось. Ого, в мене тут є свинки. Хм, давайте спробуємо. О, які гарні! Привіт! Привіт, малеча! Так, це для вас були морквиночки. Ну, добре, тримай ти і ти. О, також сердечко. Вони кохають один одного. О, маленький поросюк, привіт! Рада вас бачити. Я люблю тваринок. Напевно, це блок кохання. Чудово. Так, ще яєчка якісь. Так, давайте спробуємо. Хм. Так. Курчачки? Привіт. Привіт, малеча. Так, о, і насіння якраз для вас є. Так, беремо тобі, тобі. Добре, ось це я попала в блок кохання. Аж самій мені не віриться. Так, беремо наші зернятка. Садимо тут, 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 тут. І мотику беремо. І так, зернятка туди. О, дістала хоча б. Так, давайте швиденько для наших звіряток. Я зрозуміла, цей городик потрібен був не мені в першу чергу, а для них. Так, ну мені дуже подобається. Ви будете моїми найкращими подружками тут. Я вас запрошу до себе на будиночок, на ночівлю. Там будемо всілякі смаколики їсти для вас всіх. Так, що тут ще є? Скло, такий рожевий блок. Хм, мені подобається. Так, а як мені жити? Разом з тваринками? Чи як? Хм, цікаво, навіть не знаю. Прийдеться, напевно, такий невеликий будиночок собі майструвати. Так, ну, напевно, щось таке в нас вийде, друзі, бо місця особо ос- нема. Ну, нічого. Так, зберемо зараз швидені, швиденько наш врожай. Так, щоб не натоптати ось так збоку. І ось там.
Так, зараз будемо, напевно, розш... Ой, прийдеться натоптати так швиденько. Хоп. Так, будемо розширюватися. В нас є блоки, але так, які, які будемо блоки використовувати? Давайте ці, такі гарненькі. Так. Будемо з того боку розширюватися. Обережненько, щоб ми не впали. Гадаю, свиночки і курчачки не будуть падати. Так, обережненько. Ось так. Будуємо, друзі. Хм. Мені навіть якось тісно. Потрібно розширитися. І пош... Так, я зрозуміла, я вже розширююсь. Не дивись так на мене. Так. І ось тут. Був би в мене помічник, щоб я будувала будинок, сіяла зернятка, а він би розширювався. А то що це таке? Ой, і впала я. Дивіться, яке сердечко гарне знизу. Так. О, привіт, друзі. Так, і що ми будемо зараз робити? Так, ще трішечки розширимося. І ось так випадково поставила. Нічого, зате в мене є кирка і кайло діамантове. Так, наш городик дуже гарний і маленький. Так. Ох, і поросятко з курчачками. Як мені будиночок добудувати? Ану, злізь, будь ласочка. О, ще яєчка. Так, цікаво, хто буде на цей раз в нас. Так, давайте сюди. Хм, подивимося. О, корівки, привіт! О, як я рада вас бачити. Ви дивіться, який в мене такий дворик тут. Так, ну, потрібно вас чимось нагодувати. В мене якраз є пшеничка. О, ви дивіться, як вони на неї дивляться. Так, тобі і тобі. Вау, ось це було кохання в нас тут. Кругом одні сердечка. Привіт! Рада вітати тебе. Так, курчак заблудився. Хм. І все, в нас маловато блоків. Можливо, ще щось випаде. Щось, що цікавіше буде. Так, добудовуємо тут. Тільки блоки випадають поки що в нас. Так. Все. О, ой, а що відбувається? Друзі, ви це бачили? Паркан? Хм, хто його тут поставив? Так. О, це якраз мені дуже допомагає. Дивіться, вони не будуть падати, і... але я впаду. Хм. Вони не будуть падати і не будуть мені заважати. Так, швиденько потрібно ще пос- посіяти зернятка наші для твариночок. Так, ось так швиденечко. Так, беремо. Вау, як воно сяє. Мені так подобається, це так допомагає. Так, і тваринки не будуть голодні в нас.
Так, і ось тут. І так. Там на мене курчачок тільки що дивився. О, дверцята, дякую, бо я вже не знала, як мені там і що будувати. А, нехай будуть ось тут посерединці вони. Так, поставимо... Я гадаю, що нам лопата не потрібна зараз. О, прапірець? Хм, як цікаво. Давайте, що нам спочатку потрібно? Дверцята і скло. Так, і дуже швиденечко зараз побудуємо все. Гарні дверцята, мені такі подобаються. Були б ще рожеві, взагалі було б чудово. Так, один, два, три. І ось тут. Ой, не достаю. Так, один, два, три. І ми біжимо сюди. Я хочу, щоб в мене були такі панорамні вікна. Я дуже їх обожнюю. І так, майже добудувала і... Ой, я щось не то зробила, друзі. З цього боку ось так буде скло. І ось так блок. Майже побудувала будиночок, про який я мріяла, щоб він був у рожевих якраз кольорах, моїх найулюбленіших. Так, ось так. Там потім ми дах побудуємо з вами. Поки що ось так буде, нехай. Якраз, щоб я всіх друзів своїх бачила нових. Ми з ними будемо разом тут час проводити. Так, такий дівчачий блок в нас буде. О, і нехай буде така стеля в нас така прозора також. Дуже класно, мені дуже так подобається. Ой, ще випадково. Ну, добре, що в нас дуже багато блоків є. Так. Та знову ж таки, що таке? Напевно, не виспалася я сьогодні. Так. Ого, які яблучка! Так, біжимо, друзі, швиденечко. Так, збираємо, збираємо. О, я обожнюю ці яблучка золоті. Вони так допомагають. Так, швиденечко, що нам потрібно? Так, ці блоки не потрібні, скло не потрібно. О, є коврик. Зараз ми там розбудуємося, друзі. Так, скринька і... О, моя улюблена рожева кроватка. Так, приймаємо яблучка. Ммм, так смачно. Супер. Так. А, ну, невеличкий вийшов будиночок, але нічого. Чудово буде. Так, і ось так кроватка буде наша. Так, ось сюди коврик. І ось, ось так. І потім ще верстачок наш ставимо, на, напевно, ось тут. Ось так, і скриньку ось сюди.
І прапірець, так, це буде острів сердечка. В честь цукерочки, точно. І де прапірець поставити? Напевно, ось тут. Відьма! Ой-ой, де мій меч? Так, ану, відійди звідси. Так, бігом! Що я тобі казала? Відійди звідси. Так, ти мені не потрібна тут. Так, тікай. І ще одна, та що ви тут робите? Ще день. Це мій острів. Так, провалювайте. Швиденько. Я й за вас корівку не випадково вдарила. Так, забирайся геть звідси, я тобі кажу. Що ти така настирна? Ще одна тут залишилася. Та що з вами робити? Я тебе не запрошувала сюди. Так, тікай. Ще отруєння вона мені дала. А, а де мої звірятка? Вони вмерли. Звірятка, ви де? Корівки, хрюшечки мої улюблені, курчачки. Де ви всі? Для кого я городик робила?